Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, що в Раді і далі буде спекотно, ледь не втручалася охорона президента після перепалки президента з нардепами. Нардепка Скороход повторяє слова Бутусова, руки ЗЕЛЕНСЬКОГО та рот влади в крові. А на всіх зрадників чекає імпічмент і суд. Далі мовою оригіналу.
Колеги, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі ВЛК, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці.
А ось що говорить Юрій Бутусов.
Президент Володимир Зеленський дав дуже цікаве інтерв'ю, де розповів, чому ж країна в багатьох питаннях не підготувалась до війни. Йому прямо таке питання і задали. Давайте подивимося, що саме сказав президент. Президент сказав дослівно так. Нам пропонували бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави. І це треба було робити за рік до вторгнення, сказав президент. Далі, я з цим не погоджуюся, тобто з тим, що треба було бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави за рік до вторгнення. Я з цим не погоджуюся, тому що не варто створювати непотрібну паніку, сказав Верховний головнокомандувач. Він продовжив, це вплинуло б на нашу фінансову ситуацію, бюджет та економіку. Тепер ми це чудово розуміємо. Тільки коли вторгнення почалось, ми зробили ці кроки.
Не мовчала і Софія Федина.
Насправді мені дуже боляче і страшно за українську державу. Тому що замість того, щоб скористатися шансом і нарешті створити уряд національної єдності чи уряд національного порятунку з професіоналів із різних сфер, які були би не підвладні телефонній лінії з Банкової, ми отримали чергове велике ліжкопересувівництво. Ну, насправді, який це новий уряд? Ну, колеги, ну, давайте чесно. Ну, пересунули з посади одну на другу, з другої на третю, а по великому рахунку залишилося все так, як є. І, на жаль, за винятком дуже небагатьох людей у цьому уряді, ми маємо уряд катастрофи.
Ну, до уваги нової прем'єрки. Більшість законопроєктів, які уряд подавав у цю залу, це був тотально юридичний треш. І навіть люди з владної команди це визнавали. Люди з уряду не з'являлися на комітети, а з'являючись інколи, дозволяли собі хамити народним депутатам. Можливо, вам вдасться це все вирішити, хто зна. Але мені би дуже хотілося, щоб цей уряд здобув хоча б часточку суб'єктності. Бо коли присутність в уряді тої чи іншої людини вимірюється рівнем толерантності до Банкової і Єрмака, а не відповідальністю перед громадянами України, ну насправді це державницький треш. Український народ потребує професіоналів, які не бояться відстоювати свою точку зору, навіть коли вона не подобається президенту. Український народ зараз потребує рішень, які забезпечать обороноздатність держави, забезпечать безпеку цивільних, а не репресії проти опозиції, проти лідера опозиції і, зрештою, проти військових. І, пані прем'єрко, було би соромно, що ви підписували незаконні санкції.
А ось що пишуть експерти і телеграм-канали, як все відбувалося перед війною. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклад подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомелі, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України. А орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери передані Великою Британією та США на момент вторгнення знаходяться на складах на Яворівському полігоні і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол, Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. Чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов на незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР розбитими та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплекти з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають Оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Дуже схоже на договорняка. І я повністю не вірю, що наш малий герой за ні до чого. І його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, усі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простими запамороченнями та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Буслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір, що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування збройними силами, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно з Конституцією України, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Оркам почали мінусувати сотнями і тисячами, Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а каруселі смерті і геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.